Друзі, Стамбул стає сьогодні просто епіцентром уваги. Попри відсутність Путіна, в місті розгортається просто справжній марафон зустрічей та консультацій за участю як України, Сполучених Штатів, Туреччини, ну і, звичайно, Російської Федерації. Вперше з дві тисячі двадцять другого року, до речі, Україна та Росія можуть сісти за один стіл перемовин. Російська сторона, правда, вже відзначилась скандалом. Тож давайте далі докладно про це поговоримо. Чи зможуть перемовини в Стамбулі призвести до реальних зрушень у питанні припинення війни? Далі розберемось. Україна, США та Туреччина почали координувати свої позиції. Українське міністерство закордонних справ оперативно повідомляє про початок так званої тристоронньої зустрічі. Українську делегацію на цих важливих переговорах представляють ключові фігури – це Андрій Сибіга і глава Офісу президента Андрій Єрмак, що підкреслює високий рівень зацікавленості саме українського керівництва в результаті. Ну а Сполучені Штати на цій зустрічі представляє теж високий посадовець, державний секретар Марко Рубіо, чия присутність підкреслює важливість саме українського питання для американської адміністрації. Туреччину ж представляє глава її зовнішньополітичного відомства Хакан Фідан. І такий запуск тристороннього формату є безумовно позитивним кроком. Координація зусиль між Україною, Сполученими Штатами, до якої підключилася і Туреччина, дуже несподівано, може стати каталізатором а, в просуванні саме перемир'я в Україні, а, якого так не вистачало в переговорному процесі. Спільне бачення ситуації та узгоджені кроки можуть значно посилити позицію України на майбутніх зустрічах, <laughs> якщо вони відбудуться. Але, друзі, найцікавіше попереду. На порядку денному тристороння зустріч – це Україна, Росія та Туреччина. Але за російськими правилами, як виявляється, Росія вже встигає висунути свої умови. А тут вже цікаво. Відомо, що держсекретар США Марко Рубіо вже прибув до Стамбула і очікується його зустріч з усіма сторонами. Але російська ЗМІ повідомляють, що російська делегація висуває проти, виступає проти присутності представників США на прямих переговорах між Росією та Україною. Ну а представники Туреччини, за словами росіян, мають взагалі покинути переговори після привітання. Ось вам і перші підводні камені. Росія, схоже, знову намагається грати за власними правилами та обмежити коло учасників переговорів. Намагання виключити як США з переговорного процесу та обмежити роль Туреччини свідчать про бажання Росії вести переговори виключно на своїх умовах, ну і, звичайно, без впливу міжнародних посередників. А це можна, це, звичайно, ускладнить досягнення будь-яких реальних домовленостей. Що ще цікаво, активна дипломатична діяльність у Стамбулі не обмежується тристоронніми зустрічами. Державний секретар С Ш А Марко Рубіо, як повідомляють інформаційні агентства, має провести окремі зустрічі з представниками кожної із сторін, тобто з Україною, з Туреччиною та Росією. Паралельно з цим видання Реутс повідомляє, що Сполучені Штати на переговорах також представляє директор з політичного планування, це Майк Ентон, що може свідчити про залучення до процесу не лише політичного, але ще й експортного рівня. А така активна участь високопоставлених представників С Ш А, виключно з держсекретарем та директором з політичного планування, підкреслює саме стратегічну важливість цих переговорів для Вашингтона. А окремі зустрічі Рубіо з кожною із стороною можуть до... допомогти краще зрозуміти їхні позиції та знайти точки дотику, про які так любить, люблять говорити в Росії. Але ще це, друзі, ще не все. За лаштунками стамбульських подій лунають дуже важливі заяви від ключових європейських гравців. До України претензій немає, заявляє канцлер Німеччини Мерц. Він високо оцінив поїздку президента Зеленського до Туреччини, назвавши це визначним жестом готовності до миру з боку України, попри навіть відсутність Путіна. Він також анонсував підготовку нового потужного пакету санкцій проти Росії, який може бути ухвалений, друзі, вже двадцятого травня, що є чітким сигналом для Кремля про незмінну підтримку України з боку Заходу. Визнання зусиль Зеленського та анонс нових санкцій є важливою демонстрацією підтримки України з боку Німеччини. Ну а тим часом, куди ж без нашого головного героя Дональда Трампа? Президент С Ш А Дональд Трамп, перебуваючи з візитом в Арабських Еміратах, зробив досить загадкову заяву щодо перспектив російсько-українського конфлікту, висловивши сподівання на значне покращення ситуації з боку е, з безпекою не тільки в Україні, а в світі протягом найближчих кількох тижнів та натякає на можливу зустріч Трампа з Путіним найближчим часом. Але, друзі, тут треба розуміти, що заява Трампа, хоч вони і звучать обнадійливо, але залишає більше запитань, ніж відповідей. Без конкретної інформації про можливу зустріч з Путіним та взагалі реальних кроків в цьому напрямку, його оптимістичні прогнози варто сприймати з певною долею скептизму.
І отже, друзі, що ми маємо в підсумку? Дипломатичний Стамбул вирує подіями, але головний гравець Путін залишається все ще за лаштунками. Попри це, інтенсивні зустрічі між делегаціями України, США та Туреччини, до речі, Туреччина тут під'єдналася несподівано, свідчать про серйозність намірів знайти все-таки шляхи до миру. Але впертість Росії щодо формату переговорів та її бажання бачити за столом, та її небажання бачити за столом США, Туреччину можуть стати серйозною перешкодою. Позиція Заходу, а яка полягає у підтримці України та посиленні санкційного тиску на Росію, залишається ключовим фактором у цьому складному дипломатичному процесі. А як ви вважаєте, чи зможе стамбульський марафон призвести до реальних результатів? Пишіть свої думки в коментарях, підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. В мене все. Дякую, до зустрічі.